Всі штурмують Версальський палац, я знайшла чотири небанальні локації, які також варто побачити. Перша зупинка – це музей Ламбіне. Колишній особняк 18 століття, який родина передала місту, бо в них не було дітей і його не було кому успадкувати. Ось, до речі, і їхні портрети, які досі висять у залах. Чесно, то мені трохи сумно відвідувати такі музеї. З одного боку, вони виглядають гарно, доглянуто, все чистенько і взагалі немає людей. Бо найвідоміші локації просто переповнені туристами і, звісно, що всі йдуть туди. Я й сама ходила в Лувр, щоб поставити галочку, що я бачила Мону Лізу. Все, що відоме і розпіарене, завжди приваблює більше уваги, і це очевидно. Але якщо ви втомилися від людей, вам не хочеться штовхатися, ходити чужі штативи, ухилятися, відходити, бо хтось хоче зробити фотографію, то я дуже рекомендую відвідувати саме такі локації. По-перше, ваш внесок за квиток допоможе підтримувати такі місця. Друге, тут також дуже багато гарних картин, затишних французьких пейзажів, які хочеться роздивлятися. Є старовинні дзвони, меблі, які також передають атмосферу тієї епохи. Можливо, цей музей не про імперію чи велич, але в ньому також можна гарно провести час. Після коротенького обіду я вирішила до місця, де буквально починалася французька демократія. Тут король любив покидати м'ячик, а потім депутати зібралися і вирішили прийняти конституцію. Їхні імена досі викарбувані на стінах як символ змін та місце, де народжувалась історія. Третя локація – це катедраль Сан-Луї. Головна катедра Версалю, адже тут охрещували і вінчали багатьох королівських осіб. Чи зовні вона виглядає досить скромно, як для королівського місця, але у цьому є своя причина. Король Людовик XIV наскільки хотів, щоб його палац був найкращий і найвищий, що він заборонив будувати високі храми. Остання точка знаходиться навпроти цієї церкви – це королівський город. Мене, як людину, яка виросла в невеликому містечку, то дуже важко здивувати різними городами та рослинами. Уявимо ось таке. На місці цих 9 гектарів тут було просто болото. Ось раптом цей чоловік, якого ви бачите на екрані, звали його Жан-Батіст де Лакентіні, казав таке: зараз ми все тут осушимо і завозимо родючий ґрунт та вводимо дренаж. Нормально так експериментував, вирощуючи близько 400 сортів овочів і фруктів. Все заради того, щоб Людовик XIV міг поїсти полуницю в березні і спаржу у грудні. Частину дерев посадили ще у 18 столітті, а вони досі живуть. Сьогодні декілька сотень видів рослин зберігаються, підтримуються сучасними садівниками без пестицидів і з акцентом на агроекологію. Того ця частина входить до спадщини ЮНЕСКО. Цікаво те, що урожай, який збирається на цій локації, можна купити. У невеличкому магазинчику продаються сувеніри типу мило, сиропи. Один раз на тиждень свіжі овочі та фрукти продаються на ринку. А тут я вперше побачила, як цвіте артишок. Хоча я його ні разу не куштувала і навіть не знаю, як його готувати. Але прикольно те, що раніше продукцію завозили королю на стіл, а зараз ми можемо її поїсти. Я не кажу, що не потрібно відвідувати популярні локації. Зовсім ні. Якщо ви у Парижі або в Версалі вже не вперше, то збережіть це відео для небанальних та атмосферних подорожей.